Купив собі ось таку от машинку в Ukraine Gta Passat і давайте попробуємо його прокачати. Ну і потім подивимося, скільки в нас все ж таки поїде. А цього разу бюджет в мене не буде обмежений і будемо прокачувати його на максималку. А якщо цікаво, скільки я потрачу на full тюнінг, додивись це відео до кінця. Ну і звісно, підпишись, підтримай лайкусиком і не забувай про ось це. А ми беремо цю машинку і їдемо заміряти. Ви просто гляньте, який тут салончик. Ля. Ну що, давайте заміряти, скільки вона поїде на стоці. А ти поки що можна писати, яку машинку затюнінгувати на наступний раз. Полетіли. Ну а сам спідометр ти бачиш на екрані. По-моєму, це вже максимальна швидкість. Це приблизно ось така максимальна швидкість. Зупиняємося і їдемо на тюнінг. Зараз ми затюнінгуємо. Першим ділом ставимо тонування. Колеса ми міняти не будемо, тому що вони і так гарні. І в кінці ви узнаєте, скільки я потрачу, щоб прокачати її на stage 5. О, чіп четвертий. А всі деталі ставлю X для прямого заїзду, як мене й просили. О, двигун п'ятий. О, чіп п'ятий є. Шини четверті, підвіска п'ята, чіп п'ятий. Шини п'яті залітають до нас. Трансмісія на базі, залишився тільки турбонадув. Турбонадув у нас на базі. І того у нас все full п'яте. Ну а тепер їдемо заміряємо. По-моєму, я її більше вже не розжену. Як ви зрозуміли, ось це максимальна швидкість, а ось стільки я потратив. Як тобі? Чи варта ця машина того?